Добрий день, пані і панове! Сьогодні в Київ приїхав спеціально Мирослав Симчич. Це людина-легенда, людина, яка відсиділа понад 30 років за те, що брав участь в Українській повстанській армії, і під Космачем він поклав найбільшу кількість енкаведистів. Це була не лише помста за українців, а нагадаю, що генерал Дергачов, який загинув під Космачем від рук таких патріотів, як Мирослав Симчич, він виселяв кримських татарів свого часу. Він брав участь в геноциді кримськотатарського народу. І зараз мусить бути справедливість, історична справедливість. Мирославу Симчичу 91 рік, щоб ви розуміли. Ці люди вже похилого віку, але вони з такою ж енергією, і вони мають право на визнання. І це приклад для тих, хто зараз захищає кордони нашої вітчизни там, на сході. Такі люди, як Мирослав Симчич. Потрібно ставитись з належною повагою. І в мене особисте прохання від всієї Коломийщини і Городенківщини прислухатись до Мирослава Симчича і проголосувати за визнання героїв ОУН і УПА. Дякую.